Хресна дорога під звуки війни. Господи Ісусе, боляче, бо треба йти через те, на що не очікували. Боляче, бо беремо у руки те, що вбиває. Боляче, бо вбивають найдорожче, моїх рідних, вбивають важкі цвяхи, Господи, в Україну. Боляче, бо ми терпимо, але віримо, що Ти, Ісусе, йдеш з нами цією хресною дорогою. Перша стація – осуд. Осудити те, що добре, як це важливо. І таке стається. Добро осуджує. У ці дні війни ми відчули, як осудили добро, як засудили свободу, як злоба судить волю вільного народу. Зло хоче жити за своїми правилами і не бачити обличчя. Просто приймати рішення без облич, йти за сліпою пропагандою ненависті, розрухи і війни. Мій Господи, що став засуджений за добро, дай нам силу пройти цю дорогу і витримати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Друга стація – узяти хрест. Мій Ісусе, ми не знаємо ваги цього дерев'яного знаряддя. Коли воно лежить на землі, а тебе змушують взяти щось дуже ганебне, не зважають на твою гідність, честь, людяність, бери і йди. Твоя любов взяла цей хрест ненависті. Погляд твій був на хрестах усіх нас, на хрестах, що понесуть ті, хто вірить у перемогу любові, добра і краси.
Мій Господи, ми на війні і взяли цей хрест, щоб понести гідність людини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Третє, ця стація падіння. Мій Ісусе, це не просто підняти цей тягар. Важкість злоби страшна, тягар пригнітає, ще й довкола цей іронічний сміх. А в серці чути відлуння зневіри. Чи зможу? Інші дивляться на тебе, як у кінотеатрі. Багато ще спостерігатимуть війну в Україні, як якийсь фільм-бойовик. Дехто і далі вірить, що все це вигадки. Наш народ ховається у підвалах, бомбосховищах, але встає, як ти це зробив, піднявся, і ми йдемо далі. З тобою, Господи, йдемо далі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Четверта стація. Зустріч з матір'ю. Мій Ісусе, мама колихає дитя з любові, шукає тиші для сну, годує в обіймах, леліє в колискових, плекає в молитвах.
А наші матері в ці дні закривають вушка устами, щоб дитя не чуло важких бомбардувань. Матері у підвалах світять свічечку, щоб прогнати пітьму окупанта. І на запитання «Мамо, чому ми тут?» кажуть: «Дитинко, ми тут, щоб жити». А дитя дивиться і знову запитує: «Мамо, ми тут ще довго?» Ісусе, і твоя мама запитувала небо, чи довго ще терпіти ці знущання? Маріє, мати доброти, захисти наших дітей і матерів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. П'ята стація. Допомога Симеона. Мій Ісусе, один у полі не воїн, ми це досвідчили у ці дні війни. Цілий світ зупинився і глянув, як одного раннього світанку тебе пробуджує не проміння лагідного сонця, а важкий удар бомбардувань. Це був найжахливіший світанок, і ми не знали, чи будемо мати ще новий день життя. Підло і ненависно ворог вдарив у наш світанок. Але ми пробудилися іншими людьми, пробудився світ. Ті всі, хто став на сторону гідності людського життя, волі й свободи. Ще багато залишається осторонь і думають, моя хата з краю. Зло не зупинене там, де ти міг допомогти, рано чи пізно постукає і в твої двері. Мій Ісусе, дякую за всіх людей, хто став з нами і допомагає нести цей хрест України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпілий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Шоста стація обличчя. Мій Ісусе, красою нашої землі є обличчя людей. Всі ми такі різні, у всіх є особливий дар дивитися на життя. Ми обличчя свого народу, що віками йшов, іде до погляду волі. Наш погляд ніколи не був на завоювання. Ми дивилися на інші народи з повагою. І що більше у нас було цієї любові, то більше нас зневажали і нападали на наше обличчя гідності. Ми маємо чистий погляд. Дай цей погляд і всім ворогам. Ісусе мій, під страждання важкі, витри своєю чистою любов'ю ненависть усіх ворогів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Сьоме стояння підбите. Мій Ісусе, скільки ще триватиме це знущання? Матері під сонцем виношують нове життя, а нас б'ють у серці нової вільної людини. Б'ють там, де маленькі життя, зовсім беззахисні, очікують на теплі обійми матерів, лікарні, школи, місця, де самопосвята вирує з крилами любові, б'ють і накривають злобою. А ми, мій Ісусе, з Твоєю силою встаємо, йдемо до перемоги. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Стація восьма. Плач. Мій Ісусе, річки і моря сьогодні розлилися і затопили сльозами береги нашої країни. Плач народу настільки сильний, що світ відкрив шлюзи і витирає сльози нашого народу. Очі просіли в ямках неспання і постійного витирання болю. Але він ще, на жаль, не зникає. Як буде далі? Знищений мій дім, моє життя перетворилося у хаос. Чи знайду я колись дорогу додому, до свого рідного дому? Мій Господи, витри наші сльози і поверни наші дороги додому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Дев'ята стація. Добити. Мій Ісусе, скільки в людському серці може вміститися злоби, скільки може бути тих бомб, літаків, танків, зброї? Чому зло так може множитися? Чому зло не зупиняється? Нас хочуть добити, знищити і стерти. Хочуть забрати найсвятіше – пам'ять нашого народу. Ми завжди були людьми свободи і гідності. Ми завжди боролись за це. І ми й надалі будемо йти цією дорогою пам'яті усіх відважних поколінь. Ісусе, допоможи нам. Ми знаємо, що правду добити неможливо. Правду не закопаєш. Правда, як весна, у нових зернятках проростає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Десяте стояння. Нагість. Мій Ісусе, зняти одяг з нашого народу і виставити на загальне посміховище хоче ворог. У нього щораз менше сил. Таке блюзнірство чинить геть чисто слабка і брутальна людина. Жалюгідні вчинки, що не мають жодного успіху. Крик шаленості, що кидає у пропасть божевілля. Ми не нагі, ми народ, одягнений у святість, ми народ, що віками несе твій чистий образ і подобу. Ми народ, що через терня тягнеться до світла святости і любові. Мій Ісусе, одягни наш народ в одяг Твоєї чистої любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. 11-та стація. Прибитий. Мій Ісусе, любов не може дивитися на знущання. Любов хилиться і торкається болю і ран. Ми не в силі так любити, як Ти. Багато в ці дні війни ми прибивали вустами прокльонів, наскільки важко віднайти відповідні слова. Ми говорили мовою окупантів, ми перетворювалися на людей помсти і не знаємо, як із цим жити далі. Ти возліг на усю злобу світу, Ти обійняв хрест, Ти пригорнув наш важкий біль з усіма словами ненависті. Мій Ісусе, прибий мою ненависть до хреста.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. 12-та стація. Смерть. Мій Ісусе, те, про що говорять тихо, стало дуже близьким і голосним. Смерть увійшла в нашу щоденність і не вибирає між тими, хто готовий чи не готовий. Вона, як мисливець, вичікує і шальним вибухом забирає нас із цієї рідної землі. Ворог домовився з нею, бо підписав цю ганебну війну, і вона диктує свої умови. Ми безсилі, не знаємо, де і коли. Смерть тримає нас у страсі, і вона хоче запанувати над нашою землею. Ісусе мій, ми всі рано чи пізно помремо, але просимо, дай нам прожити гідне життя, і нехай смерть війни закриє свою пащу над нашою землею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. 13-та стація. Руки. Мій Ісусе, простягнуті руки, що відкриті для обіймів, дарують радість. Ми творимо світ добра, коли відкриваємо долоні. Ми даруємо іншим те, що зберегли в серці роками, нашу свободу і волю. Ми, як народ, відкрили руки і стали пліч-о-пліч проти стиснених кулаків ворогів у ненависній війні.
Ми відкритими руками боремося, бо не прагнемо когось поневолити. Ми хочемо обійняти всіх в любові. Ісусе, відкрий закриті долоні ворогів і поверни їх до світла любові й добра. Хай впаде зброя війни з їхніх рук. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. 14-та стація каміння. Мій Ісусе, очі Ти сотворив, щоб ними дивитися на красу, а серце бачить більше. Ми не були створені до могил, закритих камінням. Наш погляд у небо. Тільки вільні люди не завойовують чужих земель. Тільки вільні люди не зазіхають на чужі території. Тільки вільні люди мають небо без кордонів над своєю головою. Ворог хоче не просто нашої землі. Він хоче все перетворити в руїни, нищити не тільки живих, але й плюндрувати могили наших батьків. Хоче залишити каміння, але він забуває, що з цього всього проросте і вже росте ще більш достойний і свобідний народ. Мій Ісусе, оживи руїни, і нехай з цього каміння відбудується твій оновлений народ України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпіви за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь.
Мій воскреслий Ісусе, життя у Тобі завжди перемагає. Ми стали на цю хресну дорогу Христа і з Твоєю силою пройдемо цей визвольний шлях нашого народу. Прийми наших героїв у вічну радість свободи, тих всіх, хто віддав своє життя як особливий дар посвяти нашому українському народові. А нам усім додай натхнення і віри, мужності у цій дорозі до воскресіння перемоги добра над злом, світла над темрявою, щоб разом усі люди заспівали. Воскресла любов перемогла. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господи і владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливості даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої, не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбаливости, властолюбия й пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!